Мама, вчи шведську! Jävlar, blir jag förbannad.
Сьогодні в Швеції особливий день. Сьогодні день виборів. А як це сказати шведською? Сьогодні день виборів. Якщо ви відчуваєте, що важко скласти речення, то в таких випадках можете сміливо використовувати конструкцію, яка починається з det är. Це є det är. Це є вибори сьогодні. Det är val idag. Det är val idag. Або сьогодні виборчий день. Det är valdag idag. Det är valdag idag. Valdag – виборчий день. Val – вибір, dag – день. Valdag – виборчий день. Взагалі шведи люблять складати слова разом. І таких слів в них дуже-дуже багато. Наприклад, skolmatsal – шкільна столова. Skola – це школа, mat – їжа, sal – це зал. Skolmatsal. Або поштова скринька brevlåda. Brev – це лист, låda – це коробка. Brevlåda – поштова скринька. Причому артикль визначаємо в такому слові по останньому слову. Наприклад, слово brevlåda. Якщо brev – це ett слово, ett brev, låda – en слово, коробка en låda, то все слово brevlåda визначаємо по останньому, буде en слово, en brevlåda. Але повертаємося до виборів. Val – це ett слово. Ett слова не змінюються в однині та множині. Ett val – один вибір, вибори будуть також val. Але val може означати ще кит. Але це вже en слово. En val – один кит. Ett val – один вибір. Звучить однаково. Val. Давайте скажемо, що Швеція – це демократична країна.
Sverige är ett demokratiskt land. Sverige är ett demokratiskt land.
Голосувати шведською буде att rösta. Att rösta. Нам можна голосувати у неділю. Vi får rösta på söndag. Vi får rösta på Söndag. Vi har tre val samtidigt. Val till riksdagen, regionerna och kommunerna. У нас є три вибори одночасно. Samtidigt – одночасно. Вибори до Риксдагу, регіонів і муніципалітетів. А що таке Риксдаг? Риксдаг – це так називається шведський парламент, як в Україні Верховна Рада, а в Швеції Ріксдаген. Щоб голосувати в Риксдаг, треба бути громадянином Швеції. А от в регіони і до комун можна голосувати навіть і громадянам інших країн, якщо вони прожили не менше трьох років в Швеції. Я громадянка України, але я отримала запрошення на вибори. Як сказати шведською, це мій обов'язок проголосувати. Det är min plikt att rösta. Plikt – зобов'язання, борг. Plikt. Але не той фізичний борг, як, наприклад, гроші, які потрібно повернути. Skuld. Jag har stora skulder. Я маю великі борги. Stora skulder – великі борги. Він має борги. Han har skulder. Han har skulder. Det är min plikt att rösta. Це мій борг голосувати. Мається на увазі громадянський. Jag har inga skulder. В мене немає боргів. Jag har inga skulder. Давайте розберемося, як влаштована Швеція, як працює влада та хто вирішує питання, скільки, наприклад, буде коштувати проїзд в транспорті та що робити з біженцями. Люди обирають тих, хто буде сидіти в Риксдазі. Як сказати, ми вирішуємо? Vi bestämmer. Vi bestämmer. Att bestämma – вирішувати. Слово, яке часто використовується в повсякденній мові, тому завчіть його. Змінюється воно так. Bestämma, bestämde, bestämt. Я вирішую. Jag bestämmer. Jag bestämmer. Я вирішила це вчора. Jag bestämde det igår. Jag bestämde det igår. Jag bestämde det igår. Я вирішила собі голосувати.
Jag har bestämt mig för att rösta. Jag har bestämt mig för att rösta. Jag har bestämt mig för att rösta. Отже, шведський парламент – це Riksdagen. А ще є уряд. Уряд шведською буде Regering. Але коли ми говоримо про шведський уряд, то використовуємо означену форму з «н» на кінці. Regeringen. Regeringen. До речі, Riksdagen – це теж слово в означеній формі. Riksdagen. Якщо в реченні є щось, що робить це слово означеним, то ми говоримо без артикля позаду. Просто Riksdag, Regering. Наприклад, Швеції Риксдаг. Sveriges riksdag. Sveriges визначає іменник, а ще ми говорили в минулому відео, також як і після присвійних займенників. Min riksdag. Мій Рейхстаг. Артикль не потрібний. Sveriges riksdag. Рейхстаг Швеції. Без артикля. А якщо ми просто говоримо про Рейхстаг без уточнюючих слів, то ми говоримо в означеній формі Riksdagen з «н» на кінці. Так само і з regering. Якщо ми говоримо уряд Швеції, то Sveriges regering без артикля. А якщо про уряд без уточнюючого слова, то regeringen в означеній формі з «н» на кінці. Regeringen. Vad gör riksdagen? Що робить Рейхстаг? Vad gör riksdagen? Beslutar om lagar. Вирішує закони. Beslutar om lagar. Lagar – закони. Beslutar та bestämmer – це слова-синоніми. Тільки beslutar все ж більш офіційне. А якщо в розмовній мові, то ми використовуємо bestämmer. Далі. Beslutar om statens pengar. Вирішує про державні гроші. Beslutar om statens pengar. Kontrollerar regeringen. Контролює уряд. Kontrollerar regeringen. Arbetar med E U-pengar. Працює з грошима Є С. Arbetar med E U-pengar. Arbetar med utrikespolitik. Працює з зовнішньою політикою. Arbetar med utrikespolitik.
Якщо ми говоримо, що закони приймаючи в Раді працюють депутати, то шведи говорять політики. У нас депутати, у них politiker, politiker. Det finns trehundrafyrtionio politiker i riksdagen. Є триста сорок дев'ять політиків в Риксдазі. Det finns trehundrafyrtionio politiker i riksdagen. Отже, люди обирають політиків в Ріксдаг, тобто в парламент. А парламент обирає уряд та вирішує, хто буде на чолі уряду. Riksdagen väljer statsministern. Рейхстаг обирає статсміністра. Зараз шведський уряд очолює жінка Магдалена Андерсон. Що робить уряд? Vad gör regeringen? Vad gör regeringen? Regeringen styr Sverige. Уряд керує Швецією. Regeringen styr landet. Уряд керує країною. Regeringen styr landet. Att styra – управляти, керувати. Vem styr båten i mitt liv? Хто керує човном у моєму житті? Vem styr båten i mitt liv? А іменник styre, іменник styre – це кермо у велосипеда, так називається. Styre. Щоб ви знали, кермо у автомобіля називається ratten. Ratten – це кермо, яке кругле, а styre – це кермо у велосипеда, чи мопеда, чи мотоцикла. Та повертаємося до влади. Riksdagen bestämmer vad. Vad ska vi göra i Sverige? Рейхстаг вирішує, що, що ми будемо робити в Швеції. Riksdagen bestämmer vad ska vi göra i Sverige. Regeringen funderar. Hur ska vi göra det här? Hur ska vi göra det här? Влада думає, як будемо ми робити це? Так хто вирішує про вартість проїзду? Це вирішують політики, які керують регіонами. Вони ж є відповідальними за медобслуговування. А комуни відповідають за садочки, школи та дома престарілих. Ну, а за біженців будуть вирішувати політики, яких шведи обирають в Рейхстаг.
Думаю, ми трохи розібралися з цим. А що ж ми сьогодні вивчили? Які нові слова? Вибір. Val. Ett слово. Ett val. Val. Як сказати, це мій вибір? Det är mitt val. Att rösta. Голосувати. Att rösta. Att bestämma. Вирішувати. Jag bestämmer. Я вирішую. Давайте скажемо, я вирішую сама за моє життя. Jag bestämmer själv över mitt liv. Själv, сама. Jag bestämmer själv över mitt liv. В офіційній мові є дієслово att besluta. Іменник рішення – це beslut, ett слово. Ett beslut. Моє рішення. Mitt beslut. Це було його рішення. Det var hans beslut. Ще ми вивчили про борг громадянський, наприклад, або сімейний. Plikt. Plikt. А борг, наприклад, грошовий – це skuld. Частіше використовується у множині. Skulder. Я не хочу мати борги. Jag vill inte ha skulder. Jag vill inte ha skulder. Отже, на сьогодні це все. Vi ses, vi hörs. Ha en bra dag. Hej då!